Всіх вітаю. Знову ж таки, двадцять дев'яте квітня, в селі я. В лісі. Це був, ну, що дивно, ну як дивно, якби догляд той самий, все те саме, бджоли ті самі, погода більш-менш та сама, розвиток різний. Тут в селі і в лісі, ну на Волині якби, то не пропала жодна сім'я. В лісі було шість, так і є, і тут було п'ятнадцять, також так і є. Ще цікаво, що взяти шість, в лісі я дивився чотири з половиною години, бо там, як вже казав в попередньому відео, потягнули маточники, бджоли. Куча, вона, ну як підняти рамку, перевернути, бджола котиться по рамці просто, ну, в три шари. Бджоли тяжко знайти матку, тяжко, як вулик десятирамочний і повний десять рамок розплоду, тяжко десь кудись його подіти, як майже всюди так. А приїду я через днів десять, сюди знову ж таки. Дядько забора такого побудував з кукурузи, з бадилля, щоб вітер не так дув, затишок саме головне. І в лісі дивився чотири з половиною години, шість штук, а тут п'ятнадцять, дивився дві години. Чому так? Е, як я помітив, набагато простіше дивитися такі більш слабші і середні сім'ї, аніж дуже крепкі і потужні. Тут видно, я майже всюди побачив маток, помітив їх майже в кожному вулику. Ну і було тільки два, оце як взяти оця міні-пасіка в лісі, і тут в селі на Волині, то також дивно, міні-пасіка наче під боком знаходиться, двадцять кілометрів від місця проживання, і там і пропало п'ять, і розвиток не досить добрий. Ну, вони в зиму йшли не дуже добре. А, та, а це все, ну, що я по інтернету надивився, ці, роз, е, ці решітки ганеманівські, типу, щоб матка не переходила, пізно повиймав їх і матці не дав змоги начервити на той, ну, не на вісім рамок, а хоча б там на п'ять, на шість.
А тут, ну, в лісі найкраще перезимували, да, і розвиваються тут на другому місці. І тут тільки дві сім'ї таких, як оце на міні-пасіці. То в одній були миші, ну то там дядько боровся з тими мишами, але бачу, що сліди і від дядька, <laughs> і від мишей. Тобто вони так слабенькі, а другі самі по собі такі, що ну там три рамки по, ну, на ладошку, так, типу, по, по пів рамки чи по третій частині розплоду. А так в основному п'ять-шість рамок розплоду, ну тут в селі. Я взагалом їхав і не хотів їхати, бо завтра на роботу, вчора на роботі. Їхав по такі фанерки, вони в тих, що на міні-пасіці, ну, навпіл ділять, щоб по чотири рамки було. І вони тут були в селі. І поміряю ще криші цих заводських, може, ну, виріжу на Полтавщину заготовок, щоб поміняти там дахи. Тут досить добре українські, в мене їх п'ять штук. То такі враження, що ще б могли зиму зимувати. А в лісі один український, то якось не дуже добре вони там, не дуже вдало. Багато залежить також від матки. І тут таке, як мені подобається, що, ну, так якби зверху, якщо взяти рамку, третя частина медом залита. Хоча тут гірші взятки. А в лісі вроді й добре все так. Багато є, що від бруска до бруска. Всім гарного дня. Слава Україні. Ну, я загалом лінивий такий трохи. І не хотів їхати, а жінка каже, їдь, то ж діти твої, типу, поможеш їм щось. Та й жінці дякую, що випроводила мене. За день можна багато що зробити. Гарного дня, до побачення. А ще що подумав, якщо брати по відвідуваності, ну, як часто відвідував ті пасіки, то ця, що міні-пасіка, як ви бачили, відвідував її, ну, часто, там вже разів п'ять був, може і більше. Тут е, в селі, де на Волині, то дядько дивився вже зо два рази, десь там підставляв рамки з медом. Ну, в кого було мало, десь там міняв місцями. А в лісі взагалі не дивився. І виходить, там, де дивився найбільше, звертав уваги, то там і найхуже.
А там, де взагалі не дивився, то, можливо, менше треба лазити в ті бджоли. Я толком оце тільки там, де пересаджую, то гнізда дивлюсь. Ну, тільки що, а так не дивлюсь і, і дно не чищу, вони самі нормально чистять. Ну, бачу вже, як там, що куча лежить якась, то вишкребу. А так, ну, не дуже приділяю цьому уваги. Ну, якось все бігом, бігом. Як взяти сьогодні, то двадцять одну сім'ю, ну, типу, якби не напрягаючись, з дорогою. Там рамки давав, там десь рамку з медом, ну, то міняв місцями, то матки шукав. Всім гарного дня, до побачення.